Просто що ті люди, які там нормальні люди є, і просто що не всі можуть це говорити. І для нас, для, для нас чоловіків, і, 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 ну, і жінок, і в основному чоловіків, Таня Чорновіл є яскравим прикладом людини, яка не боїться, яка бореться і надихає нас на боротьбу. Дякую їй за це і ще раз. І хотів би я <clears throat> зачепити одну тему коротенько Київського Євромайдану. Значить, ми всі, мабуть, бачили, що там в основному зараз опозиція і Євромайдан, якісь вимоги ставлять Євромайдан для опозиції. Досить таки віоло йшли два переговори. Ну, можливо, в цьому вини опозиції нема, бо тому що дуже вперте у нас керівництво, якщо не сказати дурне. Ні одного кроку правильно не зробило наше керівництво в діалогу з народом, ні одного. Все, всі помилки, суцільні помилки, і за чого воно все таки і завертілося, закрутилося. І, мабуть, що ви бачили, що вже на Майдані появляються більш такі радикальні, як рядові там люди, ну, не можна там говорити рядові чи не рядові, ну, звичайні люди, які більш радикально настроєні на боротьбу із цим режимом. І серед нас не всі однакової думки, хтось хоче швидше, хтось хоче швидше. І там є такі дві сили, як правий сектор, яким керує Ярош, і спільна справа, якою керує Данилюк. Але на цьому, на сцені ми їх чомусь не бачимо. В пресі, у, на телеканалах вони почали появлятися. І то в мене було таке прохання до Тані Чорновіл, можливо, в неї є доступ до сцени, якщо вона захоче від, від імені нас, переяславців, запросити, щоб виступили там на сцені Яроші із Данилюком, озвучили свою, так би мовити, програму, своє бачення подальшого розвитку нашої боротьби. І, можливо, що навіть запропонувати від нашого імені, від імені Майдану, і там хто, хто в Києві знаходиться, включити їх в Раду Майдану, щоб і дії їхні були більш згуртовані, і ефективність дій була кращою. Значить, і ще хотів таку об'явку одну маленьку зробити. Ми обіцяли, що в оголошенні, що буде тут козак Михайло Гаврилюк. Значить, трошки неув'язочка вийшла, дуже мало, мало часу було організувати його. Як виявилося, не так просто. Для того, щоб він приїхав, треба згоду сотні і атамана. Вчора атамана не було, сьогодні атаман появився, сотню треба довго собирати, ми просто не встигли, а його просто так відпустити не можу. З ним треба, щоб їхала е, певна кількість охорони з нашого, з їхнього боку, і за ризику, що його викрадуть. Тому що, то, ви вибачайте, що не приїхав він, надіємося, що, слава Богу, що він живий, здоровий, він приїде, можливо, другий раз, коли це складеться. Будемо ждати з ним зустрічі. На слідуючі рази ми знову попробуємо організувати когось досить цікавих людей із Києва чи з депутатів для зустрічі з нами. Дякую за увагу. Слава Україні!